Вони обділені здоров'ям, але на життя не скаржаться. Кажуть, хочуть лишень, аби до них ставились з повагою і давали їм те, на що вони мають право. Зокрема, пільговий проїзд у громадському транспорті. У Гощі це питання вирішили, видаючи в касах безкоштовні квитки. Але пільговики нарікають, проїзних документів передбачено лише два на рейс. Тож декому, аби ними скористатись, доводиться чекати своєї черги кілька годин. Найгірша ситуація, за словами людей з вадами зору, в Здолбунівському напрямку.
Дуже проблемно нам не тільки сісти в маршрутку по пільговому, наприклад, проїзду, нам сісти в маршрутку досить важко навіть просто в неї сісти, фізично сісти, бо я навіть дверей не бачу толком, де знаходяться ці двері в маршрутці. А якщо вже їх ти зайдеш і там, наприклад, в неї зайшов, і так само кажуть, що вже, наприклад, у нас є там пільговик, ти виходиш знову, знову когось ловиш, хтось тебе знову сідає в другу маршрутку, і ти можеш їхати в Рівне буквально години 3-4.
Зрештою, претензій до перевізників у членів громадської ради при обласній державній адміністрації та людей з вадами зору назбиралось чимало. Ледь не щодня, кажуть, стикаються з ігноруванням, а то й взагалі з хамством з боку водіїв.
Давайте регламентовано рішенням обласної ради домовимось, щоб не порушувались права, в першу чергу, інвалідів війни, інвалідів по зору, інвалідів першої групи. Я не кажу, вже можна ограничити якісь права пенсіонерів. Я, звісно, не даю, бо всім не можна.
Обговорення проблеми видалось гострим. У таких умовах, розповідають перевізники, обслуговувати самих лише пільговиків – збиткова справа. Як приклад, наводять ситуацію з тролейбусами у Рівному. Через те, що держава не відшкодовує повністю грошей за перевезення пільговиків, підприємство знаходиться на порозі банкрутства. Працівники не отримують заробітної плати, а транспортний парк планують скоротити ледь не вдвічі. Приватні перевізники теж отримують лише незначну частину від належного.
Я знаю точно, що ця компенсація надходить в межах 10% від потреби. 10% від потреби перевізник може отримати. І отримує він її лише на приміських маршрутах. На міжміських маршрутах взагалі не передбачена така компенсація. Більш того, не то, що вона не передбачена, її немає і ніколи не було. А перевізники возять пільговиків.
А ще, за словами підприємців, умови, на яких вони перевозять пільговиків, мають бути чіткіше прописані в угодах. Причому кожна угода має бути індивідуальною.
В кожного перевізника в договорі має бути вказано чітко державне замовлення не тільки в кількості в грошах, а ще й в кількості, скільки людей він має перевезти за певний період, за цей рік. Но, на жаль, ця вимога не виконується, гроші ці не компенсовуються.
З цього приводу начальник обласного управління інфраструктури та промисловості Олександр Сергієнко пояснив, що будь-які додаткові угоди не потрібні, адже при отриманні ліцензії і підписанні договору з кожним перевізником в документі вже вказані всі права і обов'язки підприємців щодо перевезення пільговиків. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма.